Всім привіт! Давайте сьогодні з вами поділюсь головним недоліком Мерседеса Спринтера, як я це намагаюсь вирішити і як я буду зимувати цю зиму разом з цим автомобілем. Ближче до нього і розпочнемо. Отже, ось мій спринтер, нібито він помитий, тому що ми вернулись з поїздки нещодавно, їздили в село Довгенько, я думаю, ви бачили в мене на каналі відео. Але якщо приблизитись, помити він дуже-дуже погано. Будь ласка, бачите, і це такий перший недолік білого кольору. У мене ніколи не було такої машини, якби знаєте, що вона не... Я не знаю, як це правильно сказати, але вона чи без лаку, чи як це сказати, але в неї дуже сильно впитується ця вся грязнота, і на мийки самообслуговування дуже складно, коротше, її вимити. Тому треба або якусь швабру ще брати, щоб то все, все відтирати, бачите? Або, я думаю, просто треба кудись заїхати, <laughs> заплатити кошти, щоб її відмили. Тому що, ну, це, це не перший раз, це так от з декілька поїздок, скільки я їздив. І кожен раз я мию, але щось залишається, і тому ось така бідота в нас виходить. Але сьогодні ми з вами поговоримо про найбільшу проблему Мерседеса Спринтера, і вона ось з цього боку тут взагалі у всій красі. Бачите, в якому стані ця двер? Абсолютно всі Мерседеси Спринтери, якщо я не помиляюсь, і Volkswagen ел те-шки, які ви бачите на дорозі, вони всі гніють. Ну, ще поки машина свіжа, можливо, не гніє, але згодом вони всі починають дуже катастрофічно гнити. І ржавіти. <laughs> Ну, спочатку ржавіти, потім гнити. Дивіться, в чому справа. Я таке якось почав помічати, чому так відбувається. Ну, по-перше, скоріше всього, це незахищений тут кузов цих машин. Він якби йде, <laughs> ну, якби, типу для комерції, тому, можливо, не дуже сильно з ним тут заморачується якось по цьому всьому поводу. Тому, хоча, бачите, ось дивіться, сам капот, ось тут, бачите, де скол, він, ну, нібито так на місці стоїть, далі не йде, нібито навіть воно там оцинковка. Отак, отак, бачите. Але ж все інше, це просто жахіття. І я вам хочу показати, що я зробив. Тобто, усюди зачистили, погрунтували, ні, зачистили, обробили, значить, преобразователем ржавчини і зверху загрунтували. Тому що на сьогоднішній день у нас немає коштів це все вкладатись тут робити, тому зробили чисто так, щоб захистити на зиму, а вже по весні будемо думати, Як його там варити, фарбувати, вже нормально робити. Е, дверку ми взагалі вже не чіпали, тому що, будь ласка, подивіться, їй там вже от повністю торба, вона вся шевелиться, з неї щось випадає, і там її треба або ось такого, знаєте, взагалі вирізати і щось нове варити, або просто купити на розборці нову дверку, тим більше у нас тут ще й поламана ручка. Тому, ну, оскільки ми не пасажирськими перевезеннями займаємося, то для нас то не так дуже сильно актуально. Але ось так. І це ось основна проблема всіх цих машин. І так само і позаду. Так само і позаду. Все це, бачите, зроблено в усіх місцях проблемних, де воно було, ми все позачищали, все зробили нам. Дуже класно хлопці допомогли з цим всім. Ще один нюанс, е, мінус, це ось ці петлі в машині. Вони згодом чи провисають, чи також оце тут гниють, ржавіють. Ну, коротше, з ними також трапляється халепа. І тому, якщо ви їдете по горбатій дорозі і ви пустий, то тарабанить у вас так, ну не так, як в Соболі, не так, як в Газелі, але тарабанить дуже гучно. Тому це, це такий другий недолік цієї машини. Перший – це її кузов. І гарна машина, дуже комфортна. Ось їздимо на великій відстані, дуже комфортно, зручно, багато вміщає, трудяга, роботяга. десять літрів на сто кілометрів вона бере. Але, але оцей кузов, розумієте, він реально засмучує. Тому ось бачите, так ось сюди ми зробили. Другий момент, бачите, я вже сьогодні сюди перевзув, поставив зимову гуму, тому що в, цей, в цю п'ятницю нам їхати в бік Ліману. Це Донецька область, хочемо везти туди гуманітарну допомогу. Але вже от середа, четвер, вночі показує мінус п'ять, мінус шість, показує вже сніг. І тому ми вже встановили сьогодні зимову гуму. Дякувати Богу, у нас був комплект, коли придбався цей автомобіль. Тому, ну, в нас саме комплект і резина, і диски. Тому, ну, просто, просто заміна плюс балансировка. Ось дивіться, тут в мене лежить літня. Склали ми. Там вже он починається, бачите, трошечки підготовка до поїздки. Карімати збираємо, їжу. Е, що хочеться сказати по гумі. Гума ж сюди має бути шістнадцятого радіусу, сешка, тому якби не було гуми, придбати на спринтера гуму досить-досить недешеве Е, удовольствие, як то кажуть. Тому дуже раді, що в нас це все було, що ми його поставили. Значить, е, замінити чотири колеса. Тобто піддонкратити, зняти, відбалансувати, поставити, ми заплатили чотириста гривень. Ось такі розцінки в сьогоднішній день на шиномонтажах. В принципі, все, що вам хотів сказати, показати по цій машині, це пожаліться вам за стан її кузова, за те, що тарахтять задні дверцята. Ну і от сказати вам, що вже замінили резину, тому ви також слідкуйте за погодою в вашому регіоні. Це безпека ваша і безпека людей, які їдуть е, поруч з вами, тому перезувайтесь вчасно, щоб е, все було у вас добре на дорозі. Дякую вам за перегляди. Прошу підписуватись на наш, на мій YouTube канал, Instagram, Telegram. Силочки всі залишаю в описанні. Ну а вам мирного неба, всього найкращого і до нових зустрічей у наступних відео.